Російська компанія. Вибачте, але це яка в нас стаття?
Ну, <laughs> той ви зараз сміється.
Це не смішно.
Веселий хлопець, блін, зі зброєю.
А що вам смішного такого?
Слухайте, може його відправити на наркологічне
Ви знаєте, що ви зараз
Тому дії виконавчої
обслідування? Ви зараз
підтримуєте
служби, розумієте?
усміхається. Йому
Ну що мені робити?
внутрішнього агресора.
закони говорять, а він рже.
Я вам повідомив.
Ви дієте
Смішне щось вам
Добре, ви
проти народу України.
сказали? Ви смієтеся з українських законів?
Що
Приємно
що ми зараз
є?
бачити таких людей, які знають
робимо?
Вас смішать українські
закони.
Якщо є особа в транспортному засобі і немає можливості
закони? А чого ви смієтеся, коли вам учебний закон говорять?
Приємно бачити людей, які знають
даний транспортний засіб евакуювати,
Гі-гі.
українські закони.
Ну
помістити
Може, ще не
це, в мене є підозра, ви або під наркологічним дією перебуваєте, або якісь ви розумово відсталі, чи що.
на арешт майданчик, значить, ми будемо передавати це рапортом і далі будуть передавати виконавчу службу і далі буде займатися.
Нове слово.
Це посвідчення визначене чинним законодавством Кабінету міністрів України.
Вибачте. Чинним законодавством Кабінету міністрів за 2018 рік постанова, там зразок посвідчення,
Вас.
Ну, будь ласка,
це не відповідає цьому.
Ярослав.
згідно закону України про звернення громадян,
Куда ти? Дивіться,
Ярослав, у вас на шапці пише, що це шапка?
звертайтеся.
На телефоні пише, що це телефон. Ну, це, будь ласка, давайте без демагогії.
постанова Кабінету міністрів, це видано наказ.
Всі питання на Григоренка 3, Головне управління
Чітко прописано посвідчення.
Дивіться, ні.
Національної поліції Львівської області.
Зробіть звернення громадян, вам дадуть відповідь.
Дивіться, хлопці, це не нам потрібно, а вам. Для того, щоб в статус поліцейського увійти, у вас має бути посвідчення, якого у вас немає на даний момент.
Визначений зразок Кабінету міністрів України, який нам видається в відомчих органах поліції.
Це визначений зразок.
Кажу ще раз.
Покажіть указ Кабінету міністрів, що це визначений зразок і цього вашого додатку до жетону. Такого немає, не треба обманювати.
Добре, з'ясували це питання.
Зараз з'ясували, що ви зараз не є в статусі поліцейського.
На вашу думку, так.
Не на нашу думку.
Я хотіла, але
Чому? Є закон про поліцію.
Ярослав, секундочку, давай.
і зараз малозначні борги фізосіб, і плюс в тебе заборгованість перед...
Прочитай так, щоб було чути от тим представникам.
Я не дуже так, мене, будь ласка, не знімай, якось так знімай, вона ж правоохоронна. Дивіться, хлопці, ви виконуєте яке провадження? Ну, ви зупинили.
Номер виконавчого провадження вам сказати, чи що вам потрібно?
Повідомляли.
Номер виконавчого провадження номер 67 25 04 24
То неважливо, прочитаємо закон.
Від?
від 25.10.2021 року.
Ось. А тепер дивіться.
Так, дивлюсь.
Скажу вам по закону.
Якого?
З
Згідно якого закону?
Закону України про внесення зміни до розділу 13 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про виконавче провадження від 15.03.22 року номер 2129-9 та проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності з примусового виконання судових рішень, рішень інших органів посадових осіб у період воєнного стану номер 7317 від 25.26.4.22, який був прийнятий парламентом 12.05.22.
Угу. Угу. Добре. Так, про що там йдеться?
Він говорить про те, що він забороняє виконавцям Виконувати їхнє провадження.
Я слухаю вас, тато.
Розумієте, приватні приписи нотаріусами до виконання не підлягають.
Дивіться, ми тільки. Ми не.
Малозначні борги фізосіб не підлягають виконання.
Ви бачите, хто перед вами? Перед вами патрульні поліцейські, які виявили даний факт,
Я розумію,
Дивіться, згідно закону.
повідомили виконавця. Виконавець сказав, що
Дивіться, давайте ми пояснимо свою позицію.
А виконавець, розумієте, ви можете покликати його сюди, тому що є заборона.
ми вас почули. Послухайте нас.
Я вас зрозумів. Дивіться тепер. Згідно закону України про виконавче провадження, стаття 36 говорить про те, що поліцейські уповноважені, якщо виявлені факти, коли є арешт майна, наприклад, арешт транспортного засобу, у нас спрацьовує система «Гарпун» на транспортний засіб, освітить червоний.
Ми вас почули. Послухайте нас.
Гарпун, увага, гарпун. І видано, ким є. Ми тоді телефонуємо до виконавчої служби, наприклад, це Франківська виконавча служба міста Львова, зв'язуємося з виконавцем і питаємо, які наші наступні дії.
А знаєте, чому до сьогоднішнього дня, під час терміну війни, коли прийняли цей законопроект, провадження не було виконано? Тому що дане виконання провадження йде на користь бенефіціарам Російської Тому що кінцеві бенефіціари, тобто виконавче
Знімайте, знімайте. Знімайте, там важливу думку доносять.
Думка, це так воно і є.
провадження є неможливим,
Що?
Це не думка, так воно і є.
Ну я сказав, що зняли.
Кошти, котрі поступають за газ, платиш, платиш за електроенергію, ти спонсоруєш війну.
зменшення фінансування навантажених громадян на оплати послуг ЖКХ, і якщо так, критичної інфраструктури, це не це.
Виготовляється з цього ракети і так далі, бомбить сюди прямо.
Так.
Способствуєте тому. Тоді хто такі?
Так, замість висновку та є неможливим, коли так, порядку вислуг.
Ви ще, може, не пострадаєте, але скоріше всього
Дивіться, ми вас просто до того, як ви прийшли, хотіли повідомити.
Я розумію, перетелефонуйте, будь ласка, ще раз до виконавця, я хочу їй це наголосити.
Дивіться, я вас.
Ну, ви розумієте, ви порушуєте закон.
Дивіться, зараз ще раз.
Нас водій буде слухати власник машини автомобіля, чи не буде нас слухати?
Ми хотіли повідомити про те, що якщо він.
Ну, ви розумієте, ви повідомляєте, а
Водій буде нас слухати? Будете нас слухати?
Дивіться, ви можете послухати нас, я можу закінчити думку, бо ви говорите зовсім про різні речі.
кажіть, та ви вже годину тут стоїте.
Та ми не говоримо ні про що, він відмовлявся з нами спілкуватися, про що ви мали з ним говорити?
Ну, тому що дані дії не є
Ну, тепер спілкуємося на
Ну,
законними.
камеру, я ж вам казав.
Тому
спілкуємося, зараз до вас будуть
Ми встановлюємо
що любе зараз виконання даного
звертатися. Слухайте уважно, добре?
правосуб'єктність вашу.
Що?
провадження – це виконання
Слухайте уважно, хай, будь ласка,
Я поясню.
провадження на користь
Фіксуємо просто
помовчіть.
бенефіціара
ваші дії.
Добре, ви фіксуйте.
Російської Федерації, розумієте?
Добре, добре. Ми хотіли повідомити водію, власнику транспортного засобу, якщо він відмовляється покидати транспортний засіб, евакуація його поміщення на арешт майданчик є відповідно неможливим.
По кожному вашому порушенню буде окрема справа.
В такому випадку він повідомляється про те, що він має з'явитися в виконавчу службу Франківського району, щоб вирішити дане питання. Все, на цьому питання
На основі чого?
Знімають.
закінчено.
Ні, чекай, на основі чого.
Слухайте, ви мене годину тут проморозили.
Добре, давайте ми з'явимося в виконавчу
Будь
Чекай, чекай,
службу,
ласка, ви самостійно
Юрій, чекай, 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 чекай,
Ми
тому що
чекай, чекай.
чекали людей.
дійсно виконавець,
Ні, ми вашу сказали,
А на основі чого
Вулиця
що службовий виконавець
зобов'язаний?
Конотопська, якщо я не помиляюсь,
під'їде.
Ну, виконавець
виконавча служба.
це в нас франківська
немає змоги зараз під'їхати.
Богдан,
Франківська, Франківська виконавча служба.
Та ви що? Та ви що?
Богдан, скажіть, а на
Він не на
ну,
основі чого зобов'язаний
роботі, та немає змоги.
Це питання до нього.
Дуже гарно.
чи
До нього питання.
Тобто то можна так сказати,
водій, чи людина?
Ми зобов'язані повідомити, що він має з'явитися.
не маю змоги і послати вас, так?
А він зобов'язаний з'являтися?
тому що заборона виконання виконавцям.
Ну ніякого документу ми йому не... Це не є припис, що він Має.
Ну, вони не мають ніяких обов'язків.
Він не зобов'язаний.
Ми по їхньому баченню маємо обов'язки, а вони не мають. Вони можуть приїхати, можуть не приїхати.
Тим більше виконання даного рішення.
Виконавець повідомив, що на місце прибути немає можливості.
А тому що вона, розумієте, я
Перелякався, так?
Дивіться, тут просто така ситуація.
перепрошую, ви як поліція, ви виконуєте свій обов'язок, а виконавець від свого обов'язку,
А вас підставляють двох.
Ви нас чуєте?
розумієте, відійшов.
Ви нас
Ми вам сказали,
Ви
почули чи ні?
що так, ми
повідомили.
Що ми ті
повідомили, що особа
Добре.
повноваження, які ми покладені на патрульних поліцейських, ми на місці здійснили.
є виконавче провадження на транспортний засіб.
Те, що виконавець.
Ви не можете його згідно закону України виконати. Ви його особисто не можете не відправити так.
Не можемо, тому що особа перебуває в транспортному засобі, є евакуація.
Ні, тому що дане вилучення є
А хто вам сказав, що це
Ви не чуєте?
незаконним.
особа?
Ну, тобто, ви давайте тоді нехай всі вийдуть з автомобіля і ми попробуємо евакуювати автомобіль.
Є незаконним. А ви розумієте, що ви порушуєте закон України, якщо ви захочете зараз вилучити автомобіль?
Ну, дивіться, ви або дозволяєте нам евакуювати автомобіль, або
Виконавець? Ні.
Валь, може слідчо
Ви сказали,
не.
оперативно і напишемо на них статті, бо вони щось думають, що то так хіха-кіха.
почекайте, слідчо оперативно викликайте. Тому що в будь-якому випадку ви сказали, ви тут, щоб здійснити що?
Так.
Повідомлення.
Ні.
Зараз ви мені кажете, ви повідомили, і ми звертаємося в
Ми кажемо, що
Маю велике бажання на них
виконавчу
повідомляємо в тому випадку, якщо особа відмовляється виходити з транспортного засобу, тому
написати провадження кримінальне на тих двох
Ну ви повідомили, добре,
що
охоронців народу українського.
що ви ще тут робите? Ви повідомили. Виконавець відмовилася сюди прибути на місце події.
я вам поясню, що якщо в транспортному...
Тому що дане провадження взагалі є незаконним і ухвала даного провадження буде скасовуватися.
Так.
Виконання злочинних наказів.
Зараз тут так, тому що бенефіціаром
У вас такі статті 353, присвоєння владних повноважень.
кінцевим бенефіціаром даного виконавчого провадження є російська компанія.
Ну, хлопці.
Вибачте, але це яка в нас стаття?
Ну, <laughs> той ви зараз сміється.
Та це не смішно.
Веселий хлопець, блін, зі зброєю.
А що вам смішного такого?
Слухайте, може його відправити на наркологічне
Ви знаєте, що ви зараз
Тому дії виконавчої
обслідування? Ви зараз
підтримуєте
служби, розумієте?
усміхається. Йому
Ну що мені робити?
внутрішнього агресора.
закони говорять, а він рже.
Я вам повідомив.
Ви дієте
Смішне щось вам сказали?
Добре, ви
проти
Ви
повідомили.
народу
Приємно бачити
смієтеся з українських
України.
Що
законів?
Приємно
Що ми зараз
є...
бачити таких людей, які знають закони.
робимо? Скажіть?
Вас смішать українські закони?
Якщо є особа в транспортному засобі і немає можливості
А чого ви смієтеся, коли вам учебний закон говорять?
Приємно бачити людей, які знають українські закони.
даний транспортний засіб евакуювати, помістити на арешт майданчик, значить ми будемо передавати це рапортом і далі будуть передавати виконавчу службу і далі
Може ще не розуміємо. У мене є підозра, ви або під наркологічним дією перебуваєте, або якісь ви розумово відсталі, чи що.
Нове слово якесь.
буде займатися виконавець.
Добре, давайте, передавайте рапортом
Особисті образи, будь ласка, при собі залишіть, добре?
Ну, в мене, ні, чого образи?
виконавчу службу.
У мене
Скажіть, а які
Вони ж
є підозра на
обов'язки
в вашу
вас.
поліцейського?
Виконавця ми
сторону
У мене на
повідомили, а
можуть даже.
вас є підозра.
ви маєте
Вони в вашу сторону можуть
І ви ще зі
бажання, якщо власник авто має
працювати.
зброєю.
бажання з'явитись в виконавчу службу, то нехай з'являється.
Притом.
Ні, це його справа. Ми його не можемо зобов'язати.
Ви не можете зобов'язати, а виконавець, вибачте мене.
Скажіть, а що вас зобов'язує дотримуватися приватного юридичної особи?
Все, щасливо, гарного вам дня.
Що значить щасливо?
Ні, у мене питання до вас.
А вибачитися за час проведений.
Куди ви йдете? Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Слухаю вас.
Стой всі.
Ми зараз зафіксували ваші дії,
Хлопці, бо зараз познімай
Добре.
які порушують закони України.
машину ще.
Які? Конкретно?
Машину познімай, Ярослав.
Конкретно
Дивись,
Які ви знаєте закони України?
незаконна причина зупинки.
втікають оці невідомі особи, втікають з місця злочину.
Що значить тікають?
Я ж хочу слідчу оперативно викликати. Чому ви втікаєте?
Викликайте. Приватної компанії, як ви
Чому не викликаєте? Так,
А чого мене тільки що
кажете,
залишайтесь.
штовхали?
викликайте, як тобто штовхали.
Чого мене тільки що штовхали?
Ви йдете до транспортного засобу.
Ні, дивіться.
Да ви що?
В даний момент
Куди ви йдете?
На службовий транспортного засобу. Вам повідомили, що примусово транспортний засіб евакуйований не буде, оскільки там перебувають пасажири.
Та ви що?
Ну,
Годину мене лякали, що зараз будете евакуйовувати, та?
Що значить лякали?
Ми вас повідомляли,
Ви годину
Повідомляли, не лякали.
не лякали.
нічого мене не повідомляли. Ви мене протримали годину тут.
Це ви лякали.
Тому що повідомили, що там
Ви годину, от люди прийшли, потратили свій час.
До вас застосовувалися заходи примусу, якісь, коли вас тримали.
Ні, скажіть, а що, приватний якийсь
Та ви що, якби я приїхав, то ви би...
Вам навіть словесно ніхто не
виконавець
це не приватний,
казав, що зобов'язаний.
надає вам наказ?
це державний виконавець.
Та ви що?
Державний виконавець юридична
Було... Шановні, чуєте, що
Франківська
особа?
говорить поліцейський?
виконавча служба Львівської області.
Тобто, якщо вас зупиняє поліцейський і не... Як ви там сказали, що ви мене не затримали?
Що? То ви щось фантазуєте?
Ви включили мигалки, зупинили мене, сказали, що будете евакуйовувати транспортний засіб. А тепер ви кажете, що я міг їхати?
Щоб розуміли, що більше немає державної структури.
Тобто я такого не говорив. О, щось почулося.
Не говорили ви такого?
Щось почуває.
Ой-ой-ой, щось не сходиться.
У мене є воно на камеру зняти.
Ну, то так і треба
Хлопці.
Щось не сходиться.
робити, але маєте.
Так, куди ви втікаєте? Викликайте
Так що робимо?
Куди втікаємо?
Відпускаємо їх?
слідчу оперативно.
До побачення.
Так ви ж теж приватна фірма.
Ні, я розумію, але ви обслуговуєте, розумієте?
А куди ви втікаєте? Зачекайте, будь ласка.
Я так само приватна.
Переходьте
Куди переходити?
на державну, а на приватну.
Куди ви втікаєте?
Ні, не до вас, а разом з людьми.
Що, відпускаємо?
Скажіть, будь ласка,
Гарного вам дня!
Вам теж. Вам так.
чим займається взагалі поліція?
Хлопці, слідуючий раз будуть криміналка на вас.
Ви
Кримінал, будьте серйозні.
захищаєте права і свободи, чи ви виконуєте отаку от херню займаєтесь, блядь?
Дивіться. Затримано, злочин не зафіксований. Я все рівно до вас приїду, напишу заяву.
Без питань.
Все, щасливо.
Ти що, диви, чим займаєшся, блядь?
Може ще раз їхні ті посвідчення?
Ну, дивись,
Та я все засняв.
Ні, бо я на них хочу написати.
Я все засняв. Там Богдан якийсь там.
він сам сказав, що вони приватна структура і не хочуть переходити до народної структури. Ну їм так вигідно.
Дальше рже.
Так він ж накурені.
Ну так про що
Ти що, вони...
Ну, губи пересушені.
йдеться?
А чого ти СОГ не викликав?
Що-що?
Чого ти слідчу оперативно не викликав?
Шпитався, викликаємо.
Що чекали?
Я тобі казав, викликай. Я не знаю, що ти не викликав.
Вони вже втікли.
А вони зразу на педалі дали. От дивіться, народ. Юра до мене дзвонив десь годину часу, поки я сюди доїхав.
З Левандовки. Це Володимира Великого.
Вони його всього грузили, грузили машину. <coughs> Хотіли забрати. Страшили. Приїхали, ми почали стрімати. Питання за питання, закони, а що по чому. Зразу дали на педалі.
Саме цікаве, що коли їм говориш про закони України, їм щось дуже весело, вони сміються. От питання, чи це вони сміються з українських законів, чи це якісь неповноцінні в формі ходять зі зброєю. Ну, це, напевно, небезпечні люди, їх треба перевіряти.
Це знаєте, що це схоже на таку наглу хуцпу? А, закони, ха-ха-ха, які закони, про що ти говориш?
Ні, тут виходить, проканає, не проканає.
Ну, розводняк блін.
Ага, дасть гроші, не дасть гроші. Все.
Або...
Я думаю, це буде, це ти даєш в інтернет, та, прямий ефір.
Прямий ефір.
Я думаю, це буде продовження, на даних осіб будуть складені кримінальні заяви, і ми будемо вас сповіщати. Дякуємо.
І дивіться, ще яка ситуація.
Ще на виконавчий.
Вони просто ще безпреділять. Чому? Тому що вони впевнені до глибини свого там, коротше, повністю впевнені в тому, що їм за це нічого не буде, за ці порушення, беззаконні дії, недотримання Конституції, навіть порушення закони про поліцію. Вже не говорячи вже там про якусь присягу, чи документи, чи посвідчення, чи довіреність, що вони взагалі діють.
Безкарність. Повна безграмотність, вони не мають службових посвідчень, їм про це говориш, вони ржуть.
Просто
Їм кажуть, що вони приватна фірма, бо вони не створені законом. Вони ржуть.
Вони знають, що не приватна фірма. Так і говорять, каже, а що маємо куди переходити? До вас?
Ну, і кажуть, а попробуйте в нас зброю заберіть, ми зі зброєю. Тобто вони самі провокують зіткнення з народом.
Да, самі провокують.
Підходять, щось там тебе провокують, тебе принижують, типу, що я що хочу, то з тобою зроблю. Що це таке?
да.
Це що, поки якщо народ сам не почне захищатися і наводити порядок, тут ніхто порядок не наведе.
Ну, тому треба об'єднуватися.
Тільки так.
Об'єднуватися.
Об'єднуватися в громади, в общини, в кожному місті. І цей орган місцевого самоврядування, орган самоврядування населення. Це якщо згідно Конституції, в рамках там Конституції країни. І кожен має бути грамотним, знати це все. Тому що вони от розраховують тільки на безграмотність, необізнаність і починають просто чудити. Вони просто хотіли зараз, що хотіли? Пару рублів з Юри, я так думаю, що це моя думка.
Так і хотіли.
Зараз ми заберемо машину. Думали, зараз він обісрається і почне їм тулити бабки. Не вийшло. Страшувати евакуатором, приватним виконавцем. Приватний виконавець – це юридична особа приватного права. Вони виконують якісь його вказівки, кажуть, що це державне, якесь там, нічого подібного. Воно взагалі, вони всі є бандити, приватні юридичні особи.
Це взагалі зговорняк. Тобто в нас є група певна, яка захопила народні ресурси, яка їх продає десь в Європу чи ще кудись, а з людей, замість того, щоб людям платити за використання комунального майна, яке було створене нашими дідами, батьками, замість того, щоб нам заплатити, як є в світі, наприклад, норвежці, які постачають 1% газу в Європу, отримують, кожен норвежець в кінці року отримує 50 тисяч євро на свої рахунки. Це є розподіл між народом Норвегії і їхнього народних ресурсів. А Україна має газ, має нафту, має електрику. От я колишній інженер електрики, знаю, скільки електрики йде в Європу. Це наші народні гроші. Але є певні люди, які сіли на ці наші народні ресурси. Чорноземи вивозяться, ліс вивозиться. Та ми маємо жити краще, ніж в Еміратах.
Розумієте? А тут мало того, що нам не дають наших же грошей, нас же ще й пресують. Нам виставляють європейські найвищі ціни за газ, за електрику, за нашу ж електрику, за воду.
Обдирають.
Ми ніколи не платили за воду, за електрику. Ми платили тільки за обслуговування, видобучу і доставку. Ми як народ України платимо собі вартість. Але ж тут якісь ребята поставили собі ціни, ну слухайте, по таких скромних підрахунках український газ куб коштує 3 копійки. Подивіться Нечая, він в інтернеті описує, грамотна людина, спеціаліст в цьому, описує по самих дорогих технологіях американських наш газ коштує 3 копійки. А нам по яких цінах ставлять? І от ці олігархи набивають кишені, під це зробили виконавчі служби приватні, зробили поліцейських, які їздять і геноцидять вже, не знаю, 20 чи 30 років український народ. При тому діляться, це все кришувалося Росією. Я вважаю, що треба досліджувати взагалі, куди кошти йшли. На мою думку, ці кошти йшли в Росію. І вся Україна, яка купувала, так би мовити, російський газ, хоча в нас є свій газ, спонсорувала теперішню війну. І ті всі служби, виконавчі, які далі, от війна йде, да, це є їхня
І эти москалі самі.
О, Тарас, привіт.
п'ята колона, яка тут геноцидить український народ. А скільки пенсіонерів померло, тому що вони не могли оплатити комуналку? Скільки пенсіонерів вон лазить по смітниках? Це, напевно, ті люди, яких такі от виконавці, поліцейські виконали з хат.
Обдерли і взагалі принизили і.
Скільки підприємців закрилося?
От.
От я є приватний підприємець був з 97-го року. Мені прийшлось закритися в 15-му році. Дякуючи тим комуналкам, нашим депутатам, які присіли на, скажімо так, на нежитловий фонд, який колись підприємець міг по одній гривні квадратний метр взяти. Наші славні депутати позагрібали нежитловий фонд і почали здавати підприємцям, українцям. Тобто, от я, наприклад, <clears throat> був такий біля Магнусу пасаж колись.
Може, відійдемо.
Тобто, вони брали в держави по одній гривні, мені здавали по 25 доларів квадратний метр. То хто за це має відповідати? Може, пора вже тих депутатів, ту всю контору, шайку-лейку, до відповідальності. І при тому, що зараз іде війна, люди гинуть, а вони далі почали геноцидити. Трошки притихли, перестали штрафувати, а тепер знов починається. Народ просипається.
Починається, бо їм дають злочинні накази, і вони їх виконують, а стадо їх хаває, не хоче просинатись.
Ми закидуємо росіянам, що вони привели Путіна і терплять. А ми кого привели?
Ми теж є відповідальними за цю війну. Бо ми впродовж багатьох років платили цю війну, спонсорували.
Платили, не вивчали це все і піддавалися і всій маніпуляції системним тим пропаганді. І це просто нашими руками.
Ну, в цьому складно розібратися, на то й розраховано. Це така омана людей. Тобто є бандюки, які шахраї дурять людей, а це шахраї вищого рівня. Тобто вони створюють фірми, які називають державними. Тобто це, по суті, приватна фірма, яка має назву «державна».
Да.
А насправді от ті ж поліцейські, вони не мають службових посвідчень. Це говорить, що це вже не службовець. Як він не має владних повноважень. Але він щось ходить з зброєю, до тебе пристає, тобі погрожує. Тобто зупиняє, створює геноцид.
Да, геноцидять по всім фронтам, геноцидять тільки тому, що просипаються, ну, просипатися.
І ще от кажуть, що нас не бере Європа. Це наші олігархи створили тут таку контору, собі свій світ, де мають можливість порушувати всі закони, як українські, так і міжнародні. Вони розуміють, тут розвели таку свою, блін, маліну тут, і всі люди тут в заложниках. То, по суті, є в світі <clears throat> закон захист персональних даних. Виходить як, от якась фірма приватна, яка надає, по-перше, вкрала народне майно, і без мого її згоди зі мною, з банком разом, ніби заключила зі мною угоду на постачання того ж газу. Питання до банків, питання до тих приватних фірм. Звідки вони взяли мої дані? Я їм їх не давав. В цивілізованому світі за такий проступок там штрафи до 8 мільйонів євро. От дивіться, тепер якщо нас пустять в Європу, я перший звернусь в такі організації і спитаюся, чому ці приватні структури стільки років користувалися моїми персональними даними. Я думаю, що це не одна людина таке зробить.
Та нам не то, що пустять в Європу, нам не треба ту Європу.
Ні, ну я так, ясно, порядок маємо самі наводити.
Це все фігня, да.
Ні.
Але йдеться про те, що тут та контора нас не пускає.
Фігня з тими гоміками.
Тобто вона закрила нас від цивілізованого світу, так би мовити, і нав'язує нам свою тут... Живемо по постановах. От вони собі придумали, скільки буде газ, а ми маємо заплатити. Не заплатив, тебе заберуть майно, заберуть машину і так далі.
Да, от в Юрія така ситуація. Він не хоче сплачувати по злочинним рахункам, які не є в казначействі жодного рахунку, за меж, взагалі невідомі рахунки, і ще й може і за межах України, він не хотів платити їх.
Не забрали. Ні, я під'їхав. Я скажу, поліція зупинила чи поліція? Короче, ми їдемо, не мають права взагалі, згідно закону.
Йому за це хотіли евакуювати машину.
Закон, яким під'їжджає, час навіть вони відмінно
Різні оті от приватні контори. Це настоящий геноцид, і якщо би не було грамотність, обізнаність і об'єднаність нас, хоч нас тут декілька чоловік, там 5-6 чоловік, 7, Зібралося, вони вже дали на педалі.
відмінно йде того всього. Виконавцем взагалі виконання Воно виконання це якщо тут світло, то
Але чому вони безпреділять? Тому що ми їм це все
А є відео, як він там
допустили до того всього, що зараз відбувається, до того всього
Зараз є відео, то от прямий ефір ведемо.
Дивіться, вони створюють такі
безпреділу.
Розмовляли, хотіли протоколу позабирати.
умови, вони вам блокують рахунки. По суті, без рахунку ви не можете ні на роботу влаштуватися офіційно, ні бізнес вести, нічого. Тобто це геноцид, вам створюють умови несумісними з життям.
Так, ти що сказали, сьогодні.
Да.
То скільки можна терпіти, скільки таких вже пострадалих є?
Тобі казали, забрав свої гроші, і не знав, що ти маєш віддати їм.
По статистиці більше половини українців не можуть заплатити ті комунальні тарифи.
А не того передати.
Ну так є.
Да.
Взагалі,
Скільки можна чекати?
Це є всі надра наші, які мало того, що нам вони якби ми ними користуватись маємо, тому що
просто патруль.
Просто хотіли гроші собі, щоб не
ми тут живемо на тій землі, тому що ми є народ, тому що ми є влада, власники.
Дзвонили на ура,
Єдине джерело влади.
Єдине джерело влади. Єдина проблема в тому, що більшість не хоче бути власниками і всю відповідальність перекладає на службових осіб, приватних юридичних осіб, приватного права, от вони і ісполняють.
Мабуть, був. Сказав, що є.
А все, що потрібно від вас, тих, що питань, це проснутися, стати людиною, взяти на себе відповідальність, розібратися в
Почекалася, каже, дочекалася Ярика, думаю, зараз нема, але вона нічого не буде.
Так, то не людина стрімить.
тому всьому, об'єднатися і володіти собою, своїми надрами, своїм майном, своєю
Ні, то все, ні, мене син був.
Зв'язок, камера.
землею і так далі.
Ми довго
Це все в рамках Конституції, і ці всі служби юридичні особи
телефон.
Що, Саша вже все?
приватного права просто
Де він зараз?
Я не знаю, вчора дзвонили я.
коли в нас буде, от кожен буде просинатися і доєднуватися, і разом ми, як єдина мощна сила, як єдиний народ, ми маємо стати
Він зайнятий зараз. Напевно.
До мене ще закинув
єдиним народом, тоді вони всі втратять свою чинність, свою силу, свою, вони тільки можуть за рахунок того, що бездіяльність, недієздатні, необізнані, вони за рахунок того і діють.
тривога. Каже, через 2 години тривога пройде, Ну і все, то я стабільно. Так і було через 2 години. І вже аж культури попав.
На це все розраховано. Як тільки ми стаємо сильними, повноцінно входимо в статус народу, влади,
Подивіться, це такий підпільний ворог, бо якщо, наприклад, тут заходять танками, ми бачимо ворога, так? А ці дуже хитро, вони через закони позбавляють вас прав.
Його очі увидів, що
Бо найвищий статус має людина, народ.
і губи пересушені.
Якщо відкрити Конституцію, там є два рівня.
Та можна це, до речі, ну, багато хто з них адекватно.
Тобто є держава, громадянин, є народ і країна.
Там тримаєш їхній час. Ти йдеш і пишеш на нього, і що, якось треба дивитися це, перевірку, чи він в адекваті.
Країна – це територія з надрами і всіма ресурсами. Тобто країна, народ України є власником країни.
Це треба знати, що незаконно робиться, і жарити ті самі хуї.
А держава – це і політично-економічний апарат, який обслуговує людей.
Він хуйню мінімум 2 тижні його буде, блядь, план визнати.
Тобто держава, 5 стаття Конституції говорить, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність, а не навпаки, ви ніде не знайдете,
Ну нахуй це самі убійці люди, це буде плану.
Я пам'ятаю, мене було цьому
що українець відповідає перед нашою державою.
Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. І основна задача держави – захищати права і свободи людини,
Ми дивіться, ми є власниками
як і є найбільшою цінністю, є людина, її життя, честь, гідність, здоров'я і безпека.
нашої країни всіх ресурсів. І ми є інвестори, кредитори держави. Ми передаємо свої ресурси їй в управління з ціллю, щоб вона приумножила ці ресурси і нас захистила, створила нам умови для нормального життя, для розвитку і так далі, навчання, процвітання.
Та ясно?
А вони що роблять? Вони міняють наш статус, не то, що навіть на громадянина, наш статус поміняний на фізособу. Фізособа – це є мігрант згідно міжнародного права.
Підсовують, підсовують. Да.
Фізособа не має ніяких прав на території України. І тому вони нам починають продавати наш газ, наш ліс, нашу воду і так далі.
Ну, мігрант.
Замість того, щоб нам платити і нас забезпечувати, тобто ми наймаємо державних службовців, ми їм створюємо робочі місця, платимо зарплату і задаємо задачу, що вони мають виконувати.
Доходи, прибутки, да. Побрали з Сашею, думаю, яку брати.
А вони придумали, що вони є приватні фірми, ну тут навіть складно сказати, тобто вони роздерибанили нашу власність і заробляють, розкрадаючи нашу власність.
Була слабша, така, що я міг би її.
А нам виставляють рахунки, що ми їм щось винні, ні з того, ні з сього, без нашої згоди.
А то друга то є, І то благодійні внески. Ці рахунки — це благодійні внески.
Пенсії зараз. Які це пенсії? Людина все життя пропрацювала, блін, і не може прожити. Блін.
Двушка гривень.
За 3 тисячі гривень можна...
Про пенсію там окрема розмова.
Вчора дивився в новинах, кожний полонений росіянин обходиться нашій так званій державі 10 тисяч гривень.
Я вас бачу.
Тобто виходить, що на полоненого більше тратять, ніж на нашого пенсіонера.
Да, так це не пенсіонерам платять. Це пособія.
Ви чо, блін, вообще озвіріли, блін? Виявляється, полонений там не виживе, блін, за 3 тисячі гривень, а наш пенсіонер має вижити.
Пособія по... Має виживати як хоче, да.
Ви чо, блін?
І ще й бабок тих кошмарять, які стоять на бордюрі, продають, що мають можливість.
Та бабулька в кінці свого життя, блін, ледве ходить, вона мусить ще щось робити, продавати, а вони ходять оті от в чорному з тими зв'язочками во лбу і кошмарять, блін, з тим нашим садиком, бляха, штрафи виписують, блін.
І поліси. І
Та скільки можна то вже терпіти, блін, то шобло, бляха.
плюс про мігрантів, міграційна служба видає паспорти. Тобто це є білет проїзний, чи якось так можна назвати, прокомпостований, до речі. І обкладинка не входить в цей документ.
Файно, купити собі Амазонку, файно.
Там тільки перша сторінка починається з бумажного.
Я ще хочу тут дякую хлопцям, що під'їхали і так замерзли всі, але ще хочу одне сказати.
Я сьогодні дивився того дебіла, що факел Новояворівську, коло Юра.
Дивіться, ми Львів. Колись Львів це був освітній такий науковий, ну, промислове місто.
А він там лантару факел
Було повно заводів, було освітніх закладів, були інститути проектні.
Це що намордник, намордник.
Дивіться, що той Садовий зробив зі Львова, бляха. Знищив всі заводи. І зробив зі Львова торгово-розважальний центр.
От розбудував будинків, поставив, куди львів'янам йти працювати?
Зі своїми хабадниками.
Продавцем йти працювати, в готелі йти покоївками, бляха, прибиральниками. Що він з львів'ян зробив? Де наші заводи? Кожний завод мав вартість.
Там стільки заводів у нас у Львові розвалених просто.
Були просто. Розвалив і забудовує ті території.
І будинки зараз кліпають там. Такі от коробочки бетонні.
Та вся контора, бляха, вже, блін. Блядь, ну, дійдуть руки до вас, хлопці. Дякую ще раз всім, прийшли, помогли.
Так, благодарю.
Бо ребята думали, що зашугають. На то все і розраховано. Вони ходять і шугають. І дивляться, якщо ти шуганувся, вони тебе пресують. Не шуганувся, вони самі втікають.
Так само з тими ТЦКшниками, і так само ці всі закони вони приймають для юридичних і фізичних осіб. Там людина, те поняття в тих законах не входить. Бо для людей є Конституція, міжнародні договори, а якщо вже рости і обізнаватись далі, то є кони світобудови. І це взагалі все тоді відпадає, та все бумажна політична єресь, чужда нам.
Будуємо самоврядування, самі наводимо порядок в себе в будинку, на вулиці, в місті.
Або зараз скажу зразу, цікаво, позвонить.
А тих всіх ребят
Мені треба анкетку
А вони
хай йдуть
заповнити, а там
тоді, так.
служити десь в інше місце.
І Хабад там далі тобі.
І хіхікають в іншому місці. Йому говориш закон, воно рже, блін.
Да. І то він, да, він складає враження, я не хочу, звісно.
Вчора спав там
Ви бачили просто, ви бачили.
Дебілоїд, блін, один і другий, бля.
для роботи. Я думаю, ой, приляжу.
Ну реально, починаєте
Приліг.
Понабирали, блін.
недорозвинутих, які складають враження, без обід.
Вони законів не знають, а тих, які їм показуєш ті закони, він рже з тих законів. Ну, то, блін, це що, людина?
До людини вони ще поки не доросли.
Точно, блін, фізособа, блін, тіло.
Хай не обіжаються. Особа.
Body.
Сказали, робить, пофіг все. За тих пару копійок, що йому платять. Добре, друзі, благодарю за увагу. Хто підтримав, хто репост, лайк, репост вітається. Ми завершуємо ефір. От, теж.